І так, всім привіт, мої дорогенькі, це АгроДвіж і сьогоднішнє відео про те, як підвищити врожайність або якість розсади в плівкових теплицях на 20-30%. Це така тема. Плюс 20, плюс 30% врожайності. Це у нас буде маса. Це реальна інформація, це не якийсь фейк, це треба слухати, розуміти і робити. Я вважаю, що дехто, мабуть, більшість з вас це робить. Але треба разом вчитися і разом мати гарні результати. Мабуть, всі пам'ятають, коли ви вперше поставили теплицю, і у вас була дуже гарна врожайність, у вас було трішечки досвіду або зовсім не було, але ви мали гарний результат. Але зараз ви маєте більш якийсь такий незрозумілий результат. Чому все вина? Перше, ґрунт, можливо, у вас був свіжий, там не було хвороб і більш насичений на харчування. Якісь там органічні сполуки, добрива. Але, по-перше, над ґрунтом треба працювати. Вносити бактерії туди, котрі живуть, котрі живі, вносити перегній, добрива, і він буде, можливо, трішечки краще, ніж був до цього, якщо це все робити. Про це буде в інших відео, ми про це ще будемо розмовляти. Я дуже часто чую, що перегній вносять, над ґрунтом працюють, але що треба ще робити? У нас лімітуючий фактор – це освітлення. Освітлення і хвороби, котрі є в теплиці. І що треба робити? Є такий закон, котрий повинні ви всі знати. Один к одному. Один к одному, або такий от. Один дорівнює 1. 1%. Якщо ви додали світла, це у нас світло, добрі сили, дорівнює 1% плюс і плюс. Врожайність. 1% врожайності помітити дуже слабо. І 1% світла теж. Коли ви миєте теплицю, плівку теплиці будь-яку, ви, мабуть, помічали на своїй теплиці, на плівці такий жовто-зелений такий наліт. Це органічний наліт, котрий збирається з пилу, там, з ґрунту, з пильці там, рослин, з органічних решток, і він осідає на плівки теплиць. І в наш час, коли ми вирощуємо, ми вирощуємо з, ну, наприклад, в кінці лютого висаджуємо, да? Наприклад, 1 березня, 1.03, і по десь 20 04 – це квітня. У нас не вистачає світла. А якщо ми висаджуємо десь тут розсаду, то розсада готується сейчас в січні місяці. І також в вересні, з вересня по листопад, коли ви вирощуєте, у вас не вистачає світла. Після миття теплиці у вас світло збільшується на 20-30% після миття. І це можливо заміряти, встановивши на ваш телефон додаток, і він буде показувати не точно, але плюс-мінус в тому напрямку, і ви побачите, що плюс 20% рослини вам скажуть дякую. Як це я пропоную робити? По-перше, на ваших стінках теплиць можуть бути хвороби. Хвороби такі, як сіра гниль, всякі бактеріози, бактеріальний рак, всі хвороби, вони залишаються на плівці теплиці, все, що в теплиці знаходиться. І боротьба з хворобами починається отут. Якщо це зробити, це може вам зекономити дуже багато фунгіцидів, грошей на фунгіциди, на будь-які там біохімічні фунгіциди, і також зберегти ваше здоров'я, тому що ви це робите. Перше, треба зробити оприскування теплиці, дезінфекцію. Перше, дезінфекція. Дезінфекція. Так, і це робиться, я робив препаратами Біодез і Віроцид. Біодез і Віроцид. Чому, коли я працював? Перше, що я дізнався, що є Біодез, його розхід 1 літр на 10 літрів води. Це коштувало дуже дорого, я працював їм. Про віроцид я нічого не знав. Останній рік вирощування я дізнався про віроцид. Всі крупні, великі компанії, тепличні, там, вони використовують віроцид. Зараз я знаходжусь, не для кого не секрет, я знаходжусь в Європі. В Європі теж дуже популярний віроцид. Тобто я зараз рекомендую використовувати віроцид. Я пошукав інформацію на українських сайтах, всюди каністри по 10 літрів. Знайшов у один сайт, буде посилання, де є він на розлив. У мене знайомі там вже брали, ну, все працює. Чому віроцид, а чому не біодез? Біодез теж працює, я вважаю, що він дорожче. Віроцид виходить дешевше. І ще це виробник Бельгія.
В Німеччині більшість працює ним. І що він має? Він вбиває віруси. Якщо у вас в теплицях там, на огірках, ну, на ваших рослинах були хвороби, віруси. Якщо ви вирощували розсаду і потім в поле, коли ви висаджували, бачили віруси, розсада теж може захворіти вірусом ще в теплиці, коли вона вирощується. Він вбиває віруси, віруси ті, що на рослинах, він вбиває гриби, бактерії, там, рак цей на рослинах, він це все вбиває. А з дослідів, котрі я читав, коли я почав використовувати біодез, я бачив таку інформацію. Коли робили розчином 0,5% розчин, 0,5-1% розчину, то через 2 тижні не знаходили на місцях, де була обробка, бо коли ним обробляєш, він такий, як піна робиться, і він заходить в всі пори. Не було хвороб якісь там і добрих, і шкідливих, зовсім нічого не було. Перше, що ми робимо, ми беремо 0,5%, а ще, можливо, 3%. Яка різниця в відсотках в вашому розчині? Тобто на 10 літрів води, 10 літрів води берете 50 мл віроцид, ось цього. Вода повинна бути, температура повинна бути 20, 22, 22 градуси Цельсія. Це дуже важливо. І робите обробку вашої теплиці. І якщо ви берете таку дозу, то треба чекати це время, це температура, а це у нас время 2-3 дні. 2-3 дні. І дні, правда, більш-менш теплі. Зараз у нас на вулиці, у нас йде сніг, але він тає. У нас на вулиці плюс 4. Це буде добре. Якщо у вас буде мінус 10, ні, чекайте. Щоб було 0 або плюс якийсь. Закривайте теплицю на 2-3 дні і все добре. Якщо у вас цих 2-3 днів нема, то вам можливо зробити на 10 літрів, зробити отакий розчин 3%, це 300 мл. 300 мл. Мабуть, всім все понятно і зрозуміло. Ви обробили, через 15 хвилин заходите і миєте теплицю. Миєте теплицю, змиваєте це все, у вас все, що там було, воно вмирає, всі хвороби. І це, по-перше, ви робите стерильну теплицю, і рослина, коли росте, вона не бореться з захворюванням. А рослина, котра не має навколо <clears throat> захворювань, вона росте більш потужніше. Ви свою рослину не впізнаєте, у вас більше врожаю, він більш скоріше. І вам проще працювати з цією рослиною. Тобто доза така на 10 літрів 50. Якщо у вас там дуже багато було хвороб, можливо зробити на 10 літрів 100 мл.
Тоді, можливо, там день очікувати і змивати. Скільки взагалі днів можливо очікувати до наступної операції? Дози всі бачили, можливо поставити на паузу, а перемотати. Я рекомендую 10 на 10 літрів води, 50 мл, температура води ось така, 2-3 дні чекати. Так, далі. <clears throat> Ви зробили оприскування цим віроцидом. Він там знищує всі хвороби. Він не трогає шкідників, але шкідники їх простіше забрати. І далі треба цю теплицю помити. Це дуже важливо, тому що у вас на стінках, на теплиці, теплиця, і у вас тут на стінках є всюди жовтий такий, жовто-зелений такий послід, якийсь там щось таке є. Це органічна речовина. Органічна речовина, вона зараз перші 2 тижні, це точно, вона стерильна, тому що віроцид все вбив. <clears throat> І далі туди може поселитись хвороба або добра бактерія, але на пусте місце найчастіше приходить хвороба. І треба цей послід, цей бруд, послід, можливо, це не так, цей бруд треба забрати. Що ми робимо? Ми беремо воду, це найкраще керхер або вода під тиском. Додаємо будь-який миючий засіб, вже будь-який. Основна мета – змити, щоб додати більше світла. І я брав фері або гало, я це напишу. Фері. Дозу, ви там вже самі дивитесь, щоб там була піна, і фері розчиняє органіку. Фері розчиняє органіку, і вона змивається. І після миття оцього, є букети, мабуть, миття, мийки цієї, у вас плюс 20, плюс 30% світла, сонця у вас більше. А рослинам це зараз лімітуючий фактор, це треба зробити. Це можуть не робити тільки ті, хто не розуміє мову, на якій я зараз розмовляю, або хто не хоче мати високий врожай. Або у вас нова плівка. Плюс 20-30%. І у вас більш швидше розвиваються рослини. Лімітуючий фактор зараз і до квітня місяця, до середини квітня місяця у вас буде світло. Інше ви вже не так сильно можете це зробити. Тобто ви зробили дезінфекцію від хвороб, віроцидом. Він дуже гарно працює. Він працює так, що успішні компанії їм роблять. Але в мене під відео, я вже не знаю, казав чи не казав, буде посилання, де можливо його придбати. Він там є на розлив, тому що не всюди можливо взяти там літр, якщо вам потрібно. У нього розхід, у вас літр піде на 200, на 150-200 літрів води. Це хватить помити вам 10 соток теплиці. Переходьте, замовляйте, там є на розлив. Там магазин, котрому я довіряю, я його не виробляю, я там нічого не маю, але навіщо вам брати 10 літрів, якщо у вас невеликий об'єм? І так, віроцид для придбати ви знаєте, фері у вас вдома є, і ви цим все робите, і ви маєте стерильну теплицю і чисту плівку. Інше, що треба зробити. Після цих двох процедур, перше – дезінфекція, друге – мийка. Якщо ви це зробили, це вже добре. А інший пункт, котрий я прочитав, я його не робив, чесно кажучи, не робив, тому що я про це не знав. Але зараз я знаходжу статті на американських сайтах і на інших, де можу дістати цю інформацію, вони вносять туди триходерму. Так, вона в мене є в продажі, і це звучить як реклама, і я не можу цим не скористатися, тому що те, що я вам даю інформацію, оці перші два функції, вона безкоштовна. І якщо ви хоча б це зробите, і у вас вже буде плюс, і у вас буде реально плюс 20-30%. Уже з цими двома пунктами. З віроцидом і з будь-яким миючим, галою, будь-якою. Тому що буде світло і не буде хвороб. Далі, уявіть теплицю. Теплицю, і ви все змили. І потім туди може поселитися спора хвороби, якогось там бактеріозу або якогось там сірої гнилі. І рекомендують обробку триходермою. Дуже розумні люди зараз кажуть, що вона на плівці, це треба розвести і обробити теплицю. Вона на плівці вмре. 100% ви праві, клітини вони вмирають, міцелій він вмирає. Тому що світло сонячне світить, і там 2-3 дні, проблем нема, а вона вмирає. Але спора, вона пристосована, щоб виживати. І десь в яких куточках, де будуть сприятливі умови, вона там може вижити. А ці сприятливі умови будуть як для триходерми, так і для хвороб, котрі з часом можуть з'явитися. І якщо вони зустрінуться в тих сприятливих умовах і в спорі вони там будуть чекати, коли там буде більш гарна температура, або не буде сонячного світла, буде вологість. І вони можуть прокинутися. Якщо вони прокинуться разом, а триходерма – це гриб, який гриб-паразит, він харчується іншими грибами, і він може з'їсти цю хворобу. Тобто у вас буде таке пролонгована дія. Так пишуть сайти, так пишуть статті.
І коли, наприклад, з цього місця, там, де є ще спора сірої гнилі або борошнистої роси, будь-якої хвороби, і спора триходерми, вона падає на рослину, ця капля, коли у вас на теплиці вода зверху. І вони там можуть теж прорости, і хвороба захоче з'їсти вашу рослину, а триходерма в той час захоче з'їсти хворобу. І, можливо, ця капля сама себе нейтралізує. Повторюю, я так не робив, я про це прочитав, це тут виходить найдешевше, мабуть, і це можливо зробити. Але не кажу, що це обов'язково. Оці два пункти, дезінфекція і мийка, це дуже важливо. Тут у нас світло, тут у нас нема хвороб. Рослина, котра без хвороб, котрі її оточують, і при світлі дає більше врожайності. Реально плюс 20-30%. Коли я писав, що ви даєте плюс 20%, у вас зростає врожайність. Ще треба зазначити, чим довше рослина росте, тим більший цей відсоток. Він може бути як 20, як і 30. Якщо рослина швидко росте, то це побачите плюс 20. Якщо у вас росте рослина там з середини лютого і до там червня, ви побачите 30-35%. Більше світла, більше енергії, більше фотосинтезу. І це одне, що ви можете змінити. Внизу посилання, де придбати віроцид, де є на розлив, і там, можливо, придбати на той, що робить. Мій номер телефону, якщо ви захочете закрити весь комплекс, вам гарних врожаїв, хто розуміє мову, разом до високих врожаїв з суспільством АгроДвіж.